Папороті. Папороті – трав'янисті, іноді деревоподібні рослини, що складаються з пагонів і коренів. Їхні листки великі й розсічені, їх називають ваї. На відміну від листків інших рослин, листки папороті скручені равликоподібно для захисту верхівкової точки росту. На сьогодні відомо близько десяти тисяч видів папоротей. Поширені папороті майже на всій земній кулі, у пустелях, болотах, озерах тощо. Але найбільшого розвитку вони досягли у великих тропічних лісах. В Україні ростуть чоловіча папороть, щитник чоловічий і орляк звичайний. Розглянемо розмноження папороті на прикладі найвідомішого представника щитника чоловічого. Щитник чоловічий має кореневище, від якого відходять додаткові корені. Над поверхнею ґрунту розташовані великі листки. На нижній частині листка утворюються соруси, групи спорангіїв, укриті спільним покривальцем. Після дозрівання спор покривальця руйнуються і спори висипаються. За сприятливих умов розвивається заросток – гаметофіт. Заросток папороті має вигляд серцеподібної пластинки діаметром один-півтора сантиметра. На нижній частині заростка формуються ризоїди, а також чоловічі й жіночі статеві клітини. Розмноження можливе за наявності води. Після дощу сперматозоїди рухаються з краплинами води до яйцеклітини. Відбувається запліднення й утворюється зигота. Із зиготи розвивається особина нестатевого покоління.